Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Глазового «Догідливість». А тим часом тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові гуморески, які я розповідаю кожного дня. Лев попросив, коли у нього боліла сильно голова, скажіть, будь ласка, солов'єві, нехай так гучно не співа. Ведмідь штовхнув легенько вовка, а той лисицю та тхора. А тхір схопився, завертівся, все буде зроблено, стара. Вночі він нищечком підкрався і з'їв із пір'ям солов'я. А потім всюди огризався. Тож лев сказав: при чому тут я? До зустрічі в жовтому літачку.